Джилі всіх надурила, а китайська дівчина здивувала свого хлопця подарунком від Tesla. Новий рестайлінг BYD Han та багато цікавих подробиць у нашій постійній рубриці Charge News. Всім привіт! З вами Влад і рубрика Charge News на каналі Charge Spy. Це рубрика, де ми розповідаємо вам новини з ринку китайських електромобілів. Один із найпопулярніших електромобілів минулого року BYD Han отримав нові оновлення. Давайте про них розповімо вам. BYD Han E V дві тисячі двадцять три планується запустити всередині березня за ціною від тридцяти двох тисяч шестисот доларів США. Першим помітним оновленням є його зовнішній вигляд. Електромобіль отримає новий колір Glacier Blue. Крім того, його версії з запасом ходу п'ятсот шість і шістсот п'ять кілометрів матимуть новий стиль Genesis Edition. Друге оновлення призначене для комфорту. Для флагманської моделі його покращено освітленням, кондиціонером з тепловим насосом, оновленою системою Dynaudio та обігрівом керма. Третє оновлення стосується продуктивності шасі. Уся серія стандартно оснащена підвіскою з алюмінієвого сплаву. Передньопривідна модель також буде оснащена підвіскою з змінною амортизацією F S D у стандартній комплектації. Ну і нарешті четверте оновлення призначене для інтелектуального зв'язку з підключенням п'ять джі в автомобілі, автомобільним ключем Apple N F C і новими функціями моніторингу сліпих зон B S D для комплектації Noble із запасом ходу шістсот п'ять і сімсот п'ять кілометрів. Передньопривідна версія має розгін до сотні за сім і дев'ять секунд, а повнопривідна за три і дев'ять секунд до сотні. А запас ходу для повнопривідної версії становить шістсот десять кілометрів. На китайському ринку електромобілів, де ціни перевищують двісті тисяч юанів, Han E V був найбільш продаваним автомобілем. Продано сто сорок три тисячі чотириста двадцять одиниць. Tesla Model три опинилася на другому місці із-за Хана з кількістю сто двадцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят шість проданих одиниць, а Zeekr нуль нуль один опинився на третьому місці з сімдесят одною тисячою дев'ятсот сорок одною проданою одиницею. Компанія Hongqi або плагіатить NIO, або грає у їхню ж гру, тому що у Китаї опубліковані офіційні фото концепт-кара Hongqi E двісті два із функцією заміни батареї. Нещодавно Hongqi опублікувала офіційні зображення свого майбутнього повністю електричного позашляховика E двісті два під брендом Hongqi New Energy. Зверніть увагу, що ось це зовні. Да? Ви бачите зараз, як він виглядає, цей концепт-кар, і це класифікується як позашляховик. Він буде оснащений батареями Qilin C A T L платформою вісімсот ві і технологією заміни батарей. Очікується, що Е двісті два буде представлено в другій половині цього року та запущено в дві тисячі двадцять четвертому році. Hongqi New Energy – це новий китайський Електричний бренд, запущений на початку січня компанією Hongqi. І вони не планують бути зосередженими тільки на китайському ринку, а планують ще на європейські ринки виходити. Тому є шанс, що ми побачимо її в нас. Е двісті два базуватиметься на модульній архітектурі Hongqi F M E S, яка підтримує типи автомобілів із колісною базою від двох метрів сімсот до трьох метрів чотириста п'ятдесят. Платформа F M E S дозволить повертати всі його колеса на дев'яносто градусів. Hongqi стверджує, що Е двісті два може проїхати триста кілометрів лише за п'ять хвилин зарядки за допомогою системи швидкої зарядки вісімсот ват. Він також підтримуватиме повний привід, автономне водіння та бездротову зарядку на двадцять два кіловати. Дах буде оснащений лідар для підтримки системи автономного водіння. Замість бічних зеркал в Е двісті два будуть використовувати камери. Фішка з заміною батареї, тобто або вони плагіатять ніо і хочуть свої такі станції портативні по заміні своїх електричних батарей зробити та встановлювати. І чому би ні, будуть конкуренти. Не знаю, як там з патентними всякими ділами, чи можна таке іншим виробникам виготовляти. Але ж, можливо, вони роблять таке, щоб на станціях ніо замінювати батареї. Ну, тоді вони грають у їхню гру. Ну, а оскільки китайці доводять свої концепти до кінця, то тут також немає сумнівів, що він буде доведений до кінця. Більше інфи про інтер'єр, наприклад, у нас немає, тому будемо чекати якісь подробиці та ділитися з ними з вами. Залюбки. От представте собі ситуацію, просто представте на хвилинку, це дуже просто зробити. Вам дуже хочеться iPhone, а ваша дівчина чи хлопець вам дарує від айфону зарядку. І робить це, щоб вас замотивувати купити собі iPhone, щоб ви там нормально попрацювали і все ж таки заробили на цей iPhone. До речі, дуже актуальна тема, тому що айфони якраз без зарядок продаються. От таким чином і китайська дівчина вирішила замотивувати свого хлопця більше працювати, щоб купити Теслу. Вона купила своєму хлопцеві особливий подарунок на День Святого Валентина – настінний роз'єм Тесла, який використовується для зарядки Тесла вдома. Це дорогий подарунок. Настінний конектор коштує тисячу п'ятдесят доларів. Єдина проблема – у її хлопця немає Тесла. Ця історія широко поширюється в китайських соціальних мережах і на веб-сайтах автомобільних новин після того, як здивований хлопець сам поділився цією історією. Він висловив своє здивування, але при цьому сказав, що у нього немає Тесла, тому він не знає, що мала на увазі його дівчина і чому вона дала йому зарядний пристрій у подарунок. Дівчина також відповіла у соцмережах і пояснила, що оскільки її хлопець дуже полюбляє марку Тесла, дуже собі її хоче, То вона хотіла йому купити цей роз'єм для зарядки настінний, щоб замотивувати його більше працювати, наполегливо працювати, щоб він все ж таки досяг своєї мрії і купив собі омріяну Теслу. Головне питання, чи це спрацювало? Досить немало часу, звичайно, пройшло між цією новиною та якимись результатами можливими, але відповідь хлопця: подякував дівчині і сказав, що подарунок реально не потрібний. Мені одному зараз здалося, чи він реально не планує навіть найближчим часом навіть хотіти купувати Теслу. Але навіть якщо він згодом її і купить, то у нього вже є бонус у вигляді домашньої зарядки, якщо він, звичайно, її не продасть. В січні Джилі натякнула, що випустить нову серію під назвою nev. І ми розповідали вам е, про цю новину в одному із минулих випусків, але виявилося, що замість е, серії вони випустять новий бренд. Нещодавно Джилі представила новий бренд під назвою Galaxy, модельний ряд якого складається з електромобілів середньої та високої ціни. За словами автовиробника, перший гібридний позашляховик нової марки називається ел сім. Новий автомобіль, заснований на архітектурі і сі ем ей, представлений на конференції Geely New Energy Strategy Conference двадцять третього лютого. З попереднього зображення видно, що перший позашляховик нового бренду ел сім матиме довгу та вузьку світлодіодну групу ліхтарів. Компактний позашляховик створено на основі архітектури і сі ем ей, яка поєднує в собі чисту електричну технологію Geely та архітектуру сі ем ей. Цікавий факт, що на китайському ринку електромобілів вже є деякі автомобілі з назвою ел сім, наприклад, Li Auto ел сім та ай ем ел сім. Також ми пам'ятаємо, як Geely дражнилася своїм електричним седаном для нового бренду. Судячи з зображень, він виглядав спортивно та висококласно, з безперервною лінією капоту, гострими фарами, задніми дверцятами на петлях і скошеною задньою частиною. Але замість цього ми маємо новий бренд Galaxy Geely, та більше нас не обманюйте. Що ж, а на цьому всі новини, якими ми хотіли сьогодні з вами поділитися. Я сподіваюся, що вони вам сподобалися, що вам подобається ця рубрика. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео, а також підписуйтесь на усі наші соцмережі, а саме Instagram, TikTok, Facebook та групу в Телеграмі. Дуже цікава група, рекомендую на неї підписатися та отримувати і звідти корисну інформацію з електромобілів конкретно у нашій країні. Що ж, а на цьому все. З вами був Влад. Бувайте!